Radio U A Chicago.
Чи справді Путін вмирає і призначає наслідника? Мене звати Назар Мухачов, і в цьому відео я хочу обговорити статтю, яка вийшла в американському виданні Newsweek. Власне, ви знаєте, українців годували такими обіцянками чи мріями, що ось Путін важко хворий, вмирає і вже ось-ось помре. І я пам'ятаю ці всі розмови, мрії, ну ще, напевно, з чотирнадцятого року. Це, до речі, такий, знаєте, прекрасний спосіб відволікання уваги. От, типу, от зараз, от, от-от він помре, і все стане добре. І не треба вам тут підніматися, боротися з внутрішнім ворогом, який вашу економіку руйнує більше, насправді, ніж будь-який зовнішній ворог, який розкрадає все, що можна і так далі. От просто чекайте, от зараз, зараз помре. Але так ці розмови постійно велися, і дійсно дуже великий режим секретності є навколо Путіна, навколо того, що він там з собою туалети возить, там ще щось, лікарі возить і ще багато-багато всякого. Я не хотів це коментувати, хоча мені часто, особливо під час трансляції, задавали це питання, чи в коментарях на YouTube-каналі. Не хотів коментувати в силу того, що це, знову ж таки, знаєте, такий певний елемент інформаційної технології, для когось це просто якась така собі клікбейтність, притягнути увагу, там ще щось. Але от зараз вийшла стаття на Newsweek. Newsweek – це глобалістське видання, глобалістське видання, яке в деяких випадках виступає таким собі, знаєте, напівофіційним е, рупором Демократичної партії США, тобто глобалістів. І через те ця стаття є достатньо цікава і потребує коментаря. Про що йдеться в статті? В статті мова йде про те, що Путін хворий, і що багато хто, спостерігаючи там на відео, на картинках, ще щось, погіршення його здоров'я, і там на якихось міжнародних зустрічах, на які він їздить, також це було помітно. І що от він дійсно хворий, і в Кремлі зараз обговорюють наступника. І про що е, там йде мова, причому з посиланням на телеграм-канал Генерал ес ве ер, Служби внешньої, внешньої розвідки, я так розумію. Там йшла мова про те, що більша частина силовиків, високопосадовців готові підтримати Патрушева. Патрушева, який виконував для Путіна всі, всю найбільш грязну, найбільш жорстоку роботу, до речі. Сам Путін хотів би бачити Мішустіна. От такі речі сказані в цій статті. Крім того, нібито три джерела, відразу три джерела з американської розвідки, високопоставлених джерела, повідомили газеті Newsweek, про що написано в цій статті, що Путін в кінці дві тисячі двадцять другого року робив операцію від раку на дальніх стадіях. Отак там записано. Тому, власне, от така суміш інформації. Ця суміш достатньо цікава з якої точки зору? Глобалісти показують, що вони нібито щось знають, чи подають сигнал, чи показують, що Патрушев для них є найбільш зручним.
Мішустін, який зараз є прем'єр-міністром, який взагалі нам відомий слабо. Китай перед тим, до прикладу, показував, що для нього найкомфортніший варіант – це Медведєв, ну той, який погано закусує і постійно щось ляпає про використання ядерної зброї, там чи ще що-небудь такого. Ну, в принципі, позицію Китаю зрозуміти можна. Чому? Тому що йому зручно, щоб Росія була таким собі квазі-васалом, сателітом, назвемо це так, а чим слабший президент, тим легше ним буде керувати, підштовхувати його до потрібних дій. І тому потрібен Медведєв. І отут позиція глобалістів, які вибирають Патрушева, який є, в принципі, самою сильною фігурою, там, найбільш жорстокою, найбільш цинічною, мабуть, з цієї всієї верхівки, вона є така достатньо-достатньо цікава. І знову ж таки, сам факт, те, що якби глобалісти повернули цю тему на обговорення на, умовно назвемо, такому топовому сучасному інформаційному рівні. Це такий і ніби інформаційний вкид, але рівень сам по собі він достатньо цікавий. Тому, а ще якщо до цього додати оцей весь рівень закулісних перемовин, договорняків, оці всі, які зараз вже стають явними насправді. І те ж саме Newsweek якраз публікувало дані про е, пакт Бернса Наришкіна, як директор е, Ц Р У їздив зустрічатися з Наришкіним у Москву напередодні вторгнення, як вони погоджували нібито деталі, певні деталі повномасштабного нападу на Україну. Цікаво, цікавий такий був момент, і от в Україні на цю статтю взагалі мало хто <laughs> звернув увагу, а багато хто казав, та ні, це заказуха Путіна, в той час як Newsweek насправді працює на демократів. І автор тої попередньої статті, про яку я кажу, він також демократ. І демократичне середовище подало це як дуже велике досягнення. Якщо ви е, час від часу дивитесь е, такого блогера, як Юрій Швець, то він якраз і є насправді рупором демократичної партії, і він це подавав, що це максимальне досягнення. Бернс показав феноменальний результат, що це все дуже добре. Тобто мова не йшла про те, що це яка-небудь фальсифікація. І це от такі досить цікаві деталі, тому мене особисто в цій всій загальній мозаїці цікавить, чому цю тему повернули в інформаційний простір зараз, повернули на такому високому рівні. Ну, це, це викликає певні запитання. Стосовно позиції українців, знаєте, нам треба забути про позицію, про мрію, про те, що от хтось один помре, там Путін помре. Чи замість Путіна буде хтось інший, хтось інший помре. Чи раптом там у нас буде війна з кимось іншим, з якимось іншим зовнішнім ворогом, який забирає в нас землю і надра. І ми теж будемо чекати, що от там ще хтось, хтось третій помре, і от все зміниться. Ні, нічого не зміниться. Поки ми не наведемо самостійно порядок в себе вдома, не розберемося з внутрішніми ворогами, причому жорстко, без будь-якої толерастії, не проведемо облік і аудит нашого національного багатства і не почнемо всі разом працювати на те, щоб ми були сильними, на те, щоб ми знищили внутрішнього ворога і були достатньо потужними для того, щоб оборонятися від, вну... від зовнішніх ворогів, до того часу нічого хорошого нас не чекає. Тому за такими речами треба слідкувати, бо це такі елементи глобальної геополітичної гри, але надіятись треба в першу чергу на ті речі, які ми зобов'язані зробити самі всередині України. От такі роздуми, така коротка рефлексія. Прошу вас про інформаційну підтримку, прошу вподобати, прокоментувати, поширити. Підписуйтесь на канал, запрошуйте друзів зробити те саме, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар. Дякую вам всім за увагу, дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово.
Радіо U A Chicago.